Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят особин за добу одна тисяча триста десять, танків десять тисяч шістсот двадцять дві одиниці за добу дев'ятнадцять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сто тридцять одиниць за добу сорок дві, артилерійських систем двадцять шість тисяч двісті двадцять дві одиниці за добу п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто тридцять одиниць за добу дві, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дві тисячі п'ятсот сорок чотири одиниці за добу сто дев'ятнадцять, крилатих ракет три тисячі сто сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок чотири тисячі сто двадцять дев'ять одиниць за добу сто сімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот одна одиниця за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!